Добрий вечір вам, добрі люди. Хай у вашім домі щастя буде. Ми до вас сьогодні завітали, щоб святкову звістку разом розділяли.
Свято нині у кожній родині. Ми святкуємо Різдво в Україні. Тож у Житомирі, Луцьку, Полтаві, у Донецьку, Одесі, Сваляві, Сімферополі, Харкові, Львові. Всіх зі святом! Будьте здорові!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, славлю Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Починаємо наш вертеп, старовинне дійство, яке приносить у кожен дім добро, радість і мир.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю.
Вам несем до хати новину веселу. Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Чи дозволите колядувати, щастя, радості бажати?
Ой, заходьте, колядники милі, станьте гарно, співайте красиво.
Благословіть, пане господарю, цей дім звеселяти.
Заколядувати,
Благословляю!
Коляда, коляда, сяє зірка свята, на щоках снігурі у гучної юрби, бо на дворі мороз, народився Христос. Коляда, коляда, сяє зірка свята, хай завжди доброта зігріває серця.
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти.
Христа прославляти! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
В гарну днину, добрий час, я з Різдвом вітаю вас і вечерею святою, веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас і вашу родину, нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном щастя вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю, подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим!
Щоб у вашій хаті було світла багато, щоб Господь беріг вас і всій родині щастя дав.
Весела ніч, весела година, Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, в тій хаті кого бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні. Христос ся рождає на Україні.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда радість в хату принесла. Христос рождається!
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, достаток наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняються, давні й нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднині приносить додому приємні новини.
Хай колядка наша лине, в кожну хату щастя несе. З Новим роком вас вітаєм! Доброта хай всюди процвітає.
На цьому слові бувайте здорові і про нас не забувайте, на наступний рік чекайте. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.